Відповідь на питання, яка передбачена відповідальність за спробу незаконного перетину кордону поза межами пункту пропуску для чоловіків. Відповідь юриста на конкретних практичних прикладах, коли чоловіки намагалися перетнути кордон, але були затримані співробітниками Державної прикордонної служби. Що відбувається, як відбувається і яке покарання основне та додатково за зазначені дії. І так, під час спроби незаконного перетину державного кордону поза межами пункту пропуску група чоловіків була затримана Державною прикордонною службою. Були перевірені документи та складено ряд адміністративних матеріалів. По-перше, складається протокол про адміністративне затримання. Зазначений протокол складається і до 3 діб чоловік затримується прикордонниками за підозрою вчинення адміністративного правопорушення за статтею 204 прим. 1 КУпАП. 3 доби перебувають у прикордонному загоні у спеціальній установі ІТТ, такий собі ізолятор тимчасового тримання, та оформлюється адміністративний матеріал. Адміністративний матеріал відбирається пояснення, яким чином перетинав і інші важливі питання, не будемо ми їх освітлювати. Після того складається протокол про адміністративне правопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону. Як правило, за другою частиною, коли група осіб. Протокол у подальшому направляється в суд, і якщо дійсно чоловік вчинив зазначене адміністративне правопорушення, він підлягає стягненню. Також у зазначеній категорії справ, як правило, чоловік затримується на 3 доби. Після того повідомляється Центр комплектування та соціальної підтримки за спробу незаконного перетину, і якщо у чоловіка відсутні документи щодо отримання відсрочки від призову, людина підлягає мобілізації, але не має документів, тоді чоловіка ставлять на військовий облік за місцем затримання, проходиться військово-лікарська комісія, оформлюється довідка ВЛК, визначається, що якщо немає хвороб, придатних до військової служби, якщо у людини наявні медичні документи щодо хвороб, необхідно їх надати, щоб було законне рішення військово-лікарської комісії щодо придатності, непридатності до військової служби. 3 доби затриманий перебуває у прикордонному загоні. З точки зору закону, це законні дії прикордонників, вони виписали протокол про адміністративне затримання, і закон наділяє правом 3 доби зазначену категорію громадян утримувати як затриманого. І у цей час, як додаткове покарання, йде, скажімо так, ну, не примусова мобілізація, але у зв'язку з тим, що у чоловіка відсутні документи Щодо відношення до військової служби, якщо він не з'являвся до ТЦК, може бути, що по базі «Оберіг» він взагалі перебуває у розшуку за ТЦК, і тоді, скажімо так, можуть зазначену категорію громадян мобілізувати. Якщо людина має право на відсрочку, необхідно подати документи, але якщо підстав для відсрочки немає, тоді можуть мобілізувати. Якщо чоловік вважає дії прикордонників незаконні, він не намагався перетнути державний кордон, розберемо на кількох практичних прикладах. Тоді сторона захисту, адвокати ознайомились з матеріалами адміністративної справи, з матеріалами справи у суді. Було підготовлено ряд клопотань про закриття провадження у справі, долучені відповідні докази щодо невинуватості у спробі незаконного перетину державного кордону, і ряд судів прийняв рішення щодо закриття провадження у справі у зв'язку із відсутністю ознак адміністративного правопорушення. Тому, якщо чоловіки намагаються незаконно перетнути державний кордон України під час дії воєнного стану, вони можуть бути затримані прикордонниками на 3 доби, скласти протокол за статтею 204 Кодексу України про адміністративні правопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону. І, як правило, вони повідомляють Центр комплектування та соціальної підтримки, якщо чоловіки ухиляються від мобілізації і наявні дані в оберігу чи інших інформаційних базах, що людина ухиляється від проходження військової служби. Але якщо ви не винуваті, відносно вас незаконно складаються зазначені адміністративні матеріали, можливо відстояти свої права, передбачені законодавством. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, пишіть у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо оскарження, наголошую, незаконних дій Державної прикордонної служби чи ТЦК та СП, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Дякую вам за вашу увагу.